Передбачення, від якого мурахи по шкірі. Невже нострадамус воскрес? Та шокуючі прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Передбачив глобальний конфлікт, набрав більше ста тисяч прихильників та підняв на вуха увесь світ. Як з'явився китайський нострадамус? Невже звичайному історику вдалося передбачити майбутнє? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Цього чоловіка звати Цянь Сюецін, і в інтернеті його прозвали китайським Нострадамусом. Чому, ви спитаєте? Бо його прогнози збуваються. У травні дві тисячі двадцять четвертого в мережі з'явилося відео, яке довгий час ніхто не помічав. Багато переглядів там не було, адже у них китайський історик розповідав про геополітику. Зокрема, він створив певний цикл відео на Ютубі під назвою «Передвісна історія», де ділився своїми аналізами та припущеннями щодо актуальних новин світу. Одне з них дійсно шокувало. У своїх лекціях Цянь Сюецін попереджав світ про можливу війну С Ш А з Іраном. За його словами, це мало статися за президентства Дональда Трампа. На момент цього прогнозу Сюеціна президентом С Ш А був Джо Байден, а загострення конфлікту між двома країнами не було. Тому не дивно, що спочатку лекція і ютуб-канал історика залишилися майже непоміченими, але тепер він справжня зірка інтернету. А його відео дійсно стали вірусними. За три дні у чоловіка з'явилося більше ста тисяч підписників. У одному випуску чоловік описав можливий початок нової світової війни. За словами історика, почнеться вона з операції під назвою «Свобода для Ірану». У ній братимуть участь С Ш А, Ізраїль, Саудівська Аравія та їхні союзники. Цянь Сюецін наголошував, Трамп виправдовуватиме війну ядерною загрозою Ірану. Що бачимо зараз? Світ живе сценарієм, схожим на передбачення професора із Пекіна. Щоправда, Цянь Сюецін поставив під сумнів, що ця операція врешті-решт стане успішною. Адже аби взяти Іран повністю під свій контроль, С Ш А мають залучити принаймні три мільйони військовослужбовців.
С Ш А, ймовірно, зазнають поразки. Щоб виграти війну, потрібно уникнути оточення, зосередити сили і забезпечити надійні шляхи постачання. Географія Ірану і згуртованість його населення роблять це неможливим.
За думкою китайського Нострадамуса, С Ш А можуть ввести в Іран не більше ста тисяч солдатів, але цього буде катастрофічно мало. А вводити мільйонну кількість армії С Ш А не мають ані можливості, ані сенсу. На думку Сюеціна, операція такого масштабу загрожуватиме перетворенням американських солдатів на заручників, адже через гірську територію Ірану С Ш А буде складно постачати зброю військовослужбовцям та проводити ротацію. Що ж відомо про китайського Нострадамуса? Насправді про цього загадкового чоловіка інформації небагато. Він історик із Пекіна, який вивчає глобальні політичні та економічні тренди, а також записує відеолекції. Спочатку вони здавались чимось подібним До звичайних аналізів історії. Але все змінилося після того, як Цянь передбачив деякі події. Як думаєте ви, чи вірите прогнозам китайського Нострадамуса? Пишіть у коментарях. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Ясновидець зробив шокуюче попередження, передбачив глобальні блекаути та розповів, як почнеться Третя світова війна. Що ж такого напророкував Атос Саломе? У дві тисячі двадцять п'ятому році світ може залишитися без світла. За його словами, хтось здійснить кібератаку на важливу інфраструктуру. І тоді настануть масові відключення енергетики.
Першою ознакою повного зриву стануть цифрові технології. Серйозне відключення електроенергії або атака на критично важливу інфраструктуру змінять правила гри ще до того, як ракети полетять у небо.
Такі відключення можуть спричинити світовий хаос від проблем із транспортом до перебоїв із їжею. Як думаєте ви, чи готові ми до такого сценарію? Пишіть у коментарях. Окрім цього, Атос Саломе зробив приголомшливі прогнози щодо Третьої світової війни. Він окреслив чотири сценарії, через що саме може вона початися. Один з них стосується конфлікту США та Ірану. Начебто перетин американського авіаносця через Гібралтар повинен бути на пильному контролі. Не виключення, що Іран готує провокації. Саме вони можуть призвести до масштабного зростання цін на нафту. Друге, від чого застеріг екстрасенс – нова хвиля кібератак. За його видінням, Іран готується перейти від звичайної зброї до цифрової. Також Атос Салома порушив питання Ормузької протоки, яка є ключовим маршрутом для нафти.
Будь-яка спроба частково заблокувати Ормузьку протоку призведе до різкого зростання витрат на морське страхування на понад тридцять відсотків, що змусить НАТО створити військово-морські конвої.
Прогноз Салома, зокрема, стосувався і іранських ядерних об'єктів. За його словами, зовсім скоро вони будуть під ударами ізраїльського війська. Атос Салома попередив і про економічну кризу. За його передбаченням, незабаром американський долар злетить до небес.
Між дві тисячі двадцять шостим і дві тисячі двадцять сьомим роками долар зазнає глибоких потрясінь, навмисно спричинених внутрішніми силами, щоб виправдати введення цифрової валюти Центрального банку.
Що ж відомо про Атоса Саломе? Його прозвали живим Нострадамусом, чоловіку тридцять вісім, і він родом з Бразилії. Атос вважає себе ясновидцем та екстрасенсом. Він був одним із тих, хто передбачив пандемію ковід дев'ятнадцять і смерть королеви Єлизавети Другої. У дві тисячі двадцять п'ятому його прогнози набрали чималу популярність. Саме він передбачив відключення електрики, Третю світову війну та нову валюту. І частина з цього поступово збувається. Чи вірите ви у його передбачення? Діліться у коментарях. Ясновидці попереджають, світ на порозі глобальних змін та конфліктів. Як ви вважаєте, чи збудуться їхні прогнози? Пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!